Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати текстові задачі за допомогою системи двох рівнянь з двома змінними. Нагадаємо алгоритм розв'язання таких задач з попереднього уроку. Алгоритм розв'язування текстової задачі за допомогою системи рівнянь. Перше. Проаналізувати умову задачі, основні величини, зв'язки між ними, вимоги задачі. Друге. Створити математичну модель у вигляді таблиці, рисунка, тексту тощо. Третє. Скласти систему рівнянь до задачі. Четверте. Розв'язати отриману систему рівнянь. П'яте. Проаналізувати отримані результати з огляду на умови задачі. І шосте. Записати відповідь. Пригадали? Тепер переходимо до розв'язування першої задачі. Теплохід пропливає 36 км за течією річки на 30 хвилин швидше, ніж 40 км проти течії річки. Знайдіть власну швидкість теплоходу та швидкість течії, якщо відомо, що за 2 години руху за течією та 3 години руху проти течії він пропливає 108 км. Проаналізуємо умови задачі. Основними величинами тут є швидкість течії та власна швидкість теплоходу. Позначимо їх за x та y. Тоді швидкість за течією буде дорівнювати сумі власної швидкості теплоходу та течії, тобто x плюс y, а швидкість проти течії x мінус y. Складемо математичну модель задачі у вигляді таблиці для першої частини умови. За течією теплохід пройшов 36 км, а проти течії 40 км. Поділимо ці відстані на відповідні швидкості, щоб знайти час. Отримаємо 36 поділити на х плюс y та 40 поділити на х мінус y. Не забуваємо перевести хвилини в години, тобто 30 хвилин – це 0,5 години. Тобто на рух за течією було витрачено на 0,5 години менше, ніж на рух проти течії. Тепер складемо таблицю для другої умови. Теплохід рухався 2 години за течією, тоді пройдена відстань 2 помножити на х плюс y.
Проти течії 3 години, тому відстань 3 помножити на х мінус y. В сумі це дає 108 км. Ми отримали систему рівнянь. 36 поділити на суму х плюс y плюс 1 друга дорівнює 40 поділити на різницю х мінус y. І 2 помножити на суму х плюс y плюс 3 помножити на різницю х мінус y дорівнює 108. Розкриємо в другому рівнянні системи дужки та зведемо подібні доданки. 36 поділити на суму х плюс y плюс 1 друга дорівнює 40 поділити на різницю х мінус y. 5х мінус y дорівнює 108. Виразимо з другого рівняння системи y через х. Y дорівнює 5х мінус 108. Підставимо отриману рівність в друге рівняння. 36 поділити на різницю 6х мінус 108 плюс 1 друга дорівнює 40 поділити на різницю 108 мінус 4х. Розв'язавши друге рівняння як дробово-раціональне, отримаємо х1 дорівнює мінус 9, х2 дорівнює 22. Так як нам необхідно знайти швидкість, то від'ємний корінь х дорівнює мінус 9 не задовольняє умову задачі. Тоді х дорівнює 22, y дорівнює 5 помножити на 22 мінус 108, що дорівнює 110 мінус 108, тобто 2. Відповідь. Власна швидкість теплоходу 22 км на годину. Швидкість течії 2 км на годину. Наступною задачею буде задача на роботу та продуктивність. Дві бригади, працюючи разом, можуть прокласти ділянку дороги за 12 годин. Якщо перша бригада буде працювати протягом 5 годин, а потім її замінить друга бригада і буде працювати протягом 9 годин, то буде прокладено лише половину ділянки. За скільки годин може прокласти цю ділянку дороги кожна бригада самостійно? Проаналізуємо умови задачі. Так як нам невідома кількість роботи, тому візьмемо ділянку дороги як одиницю. Знайти необхідно час, за який кожна бригада прокладе всю ділянку. Позначимо цей час як х для першої бригади та y для другої.
Складемо модель задачі у вигляді таблиці. Щоб знайти продуктивність бригад, тобто яку частину роботи вони роблять за одну годину, поділимо одиницю на час, який вони витрачають на всю роботу. Тобто 1 поділити на х та 1 поділити на y. З умови задачі дві бригади, працюючи разом, можуть прокласти ділянку дороги за 12 годин. Так як вони працюють разом, то за одну годину вони зроблять 1 поділити на х плюс 1 поділити на y від усієї роботи, помноживши їх спільну продуктивність на час роботи, тобто 12. Отримаємо, що вони зробили всю ділянку, тобто одиницю. Отримали рівняння 12 помножити на суму 1 поділити на х плюс 1 поділити на y дорівнює одиниці. З другої частини умови перша бригада працювала 5 годин, тобто вони виконали 5 поділити на х від усієї роботи. Друга бригада працювала 9 годин, тому виконали вони 9 поділити на y. Додавши ці значення, ми отримаємо в сумі лише половину ділянки, тобто одну другу від усієї роботи. Друге рівняння. 5 поділити на х плюс 9 поділити на y дорівнює 1 другій. Отримали систему рівнянь. В першому рівнянні розкриємо дужки. 12 поділити на х плюс 12 поділити на y дорівнює одиниці. 5 поділити на х плюс 9 поділити на y дорівнює 1 другій. Зробимо заміну. 1 поділити на х дорівнює u, 1 поділити на y дорівнює v. Тоді система рівнянь перетворюється на 12u плюс 12v дорівнює одиниці. 5u плюс 9v дорівнює 1 другій. Домножимо перше рівняння на 3, а друге на 4, щоб зробити перед v однаковий коефіцієнт. 36u плюс 36v дорівнює 3. 20u плюс 36v дорівнює 2. Скористаємось методом віднімання для розв'язання цієї системи. Тоді 16u дорівнює одиниці. U дорівнює 1 шістнадцятій. Підставимо знайдене значення в рівність 12u плюс 12v дорівнює одиниці. 12 помножити на 1 шістнадцяту плюс 12v дорівнює одиниці.
12v дорівнює 1 мінус 3 четвертих. 12v дорівнює 1 четвертій. Тоді v дорівнює 1 48. Тепер зробимо зворотню заміну. 1 поділити на х дорівнює 1 шістнадцятій. 1 поділити на y дорівнює 1 48. Звідси х дорівнює 16, y дорівнює 48. Відповідь. Перша бригада прокладе ділянку дороги за 16 годин, а друга за 48 годин. На сьогодні це все. Ми розв'язували задачі, що моделюються системами рівнянь з двома змінними. До зустрічі наступного уроку!